А ви коли-небудь ставили собі завдання нічого не робити? І успішно його виконували? Вітаю, це день нульових завдань, єдиний день у році, коли можна гордо сказати «я зробив усе, що планував». І це означає, що ти просто лежав лицем у подушку як герой, бо сьогодні неділя. А неділя – це день, коли навіть Всесвіт бере паузу, щоб перевірити, чи справді людина може вижити без списку to do. Тож дозвольте собі бути ефективно бездіяльними, бо навіть комп'ютеру іноді треба перезавантаження, а ми з вами складніші за Windows. Отже, друге листопада, неділя, і ми починаємо наш Р про ранок. День без планів, але з настроєм. А свят сьогодні як у черзі до стоматолога, багато і всі дивні. По-перше, день динамічної нешкідливості. Це коли ти не просто добрий, а добрий із прискоренням. Типу, я допоможу бабусі перейти дорогу, але з ефектом турборежиму. Або я не образив колегу, я зробив це максимально швидко. Словом, динамічно нешкідливі – це ті, хто не просто не шкодять, а ще й встигають це зробити красиво. А ще сьогодні день працівника соціальної сфери, тих, хто слухає всі чужі проблеми і при цьому ще не емігрував на безлюдний острів. Друзі соціальної сфери, дякуємо, що ви витримуєте нас, коли навіть Google уже не знає, що нам порадити. А іменини сьогодні святкує Костянтин. Це ім'я, яке звучить як людина, що не зрушить з місця, навіть якщо земля трісне. Костянтине, будь непохитним, але бажано в межах розумного. Ну а тепер про прикмети. Сьогоднішні прикмети, до речі, для тих, хто любить спостерігати і робити висновки з абсолютно випадкових речей. Якщо день теплий і ясний, зима буде лагідна, ідеально, бо ми всі вже емоційно не витримаємо ще однієї зими з характером токсичного екса. Якщо вітер сильний, чекайте на бурі і заметілі, або просто на родичів у грудні, ефект схожий. Якщо дощ чи мряка, зима буде вогка і сніжна. Тобто українська класика, все мокре, але красиво. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні категорично не можна працювати фізично, навіть якщо хтось просить тільки допомогти підняти шафу. Також не можна відмовляти в допомозі, от халепа, доведеться піднімати ту шафу. Ну і ще не шийте, не ріжте, не в'яжіть і не коліть. Коротше, день без гострих предметів і гострих тем. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки. Це гороскоп. Овен, сьогодні вам варто спробувати не переконувати світ, що ви праві. Хай він сам дійде до цього висновку після третьої вашої спроби. Телець, вас чекає відкриття. Диван теж може бути робочим місцем, якщо достатньо сильно в це повірите. Близнюки, не намагайтеся зрозуміти себе сьогодні. Ви все одно збрешете самі собі, але красиво. Рак, якщо щось не виходить, уявіть, що це частина плану, навіть якщо плану не було. Лев, сьогодні вам хтось скаже правду, але не хвилюйтеся, ви все одно її не визнаєте. Діва, на вас сьогодні стан, усе під контролем, і це, звісно, брехня, але дуже переконлива. Терези, день, коли ви можете не обирати, просто візьміть обидва, навіть якщо це два десерти.
Скорпіон, хтось сьогодні намагатиметься вам щось довести, ви ж просто дивіться в очі, поки людина сама не зламається. Стрілець – ідеальний день, щоб планувати щось грандіозне, або хоча б виглядати так, ніби ви це робите. Козиріг, сьогодні Всесвіт дає вам знак, ви його пропустите, бо будете дивитися в телефон. Знову. Водолій, іноді найкраща ідея не мати ідей, просто пливіть. Якщо що, зробите вигляд, що це медитація. Ну і риби. Ви сьогодні відчуєте дивну гармонію зі світом. Це не Всесвіт, це просто інтернет нарешті зловив. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про головне. Знаєте, часто здається, що світ вимагає від нас бути кращими версіями себе. Але, можливо, сьогодні день, коли варто просто бути собою, який не хоче нікого вражати. Бо справжня сила не в тому, щоб підкорювати гори, а в тому, щоб визнати, я можу посидіти під ними і насолоджуватися краєвидом. Тож сьогодні дозвольте собі бути просто, без надзусиль, без мусиш, без тиску від самого себе. Бо навіть леви сплять до двадцяти годин на добу і ніхто не називає їх ледарями. Мотиваційна фраза на сьогодні – ваш спокій – це теж продуктивність, просто іншого рівня. Ну а я дякую, що цей спокійний хаос ви прожили разом зі мною. Нехай ваш день буде легким, як недільна ковдра, тією частиною, що не падає на підлогу. Бережіть себе, тих, кого ви любите, не працюйте, але виглядайте так, ніби працюєте. Це мистецтво, і ви в ньому майстри. До зустрічі завтра в новому Р про ранок в цей же час. І ніколи не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!